Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Щонетак?». І сьогодні, як повідомляють шановані міжнародні організації, ми поговоримо про те, як Росія використовує шановані міжнародні організації. В російській політичній традиції, і це помітно навіть на прикладі українських проросійських політиків, царство їм тюремне, існує цікавий парадокс. З одного боку, вони постійно розповідають, що Захід слухати не варто, він постійно про них бреше, втручається в їхні справи, і взагалі вони самодостатні, не потрібно їхнє схвалення. Але як тільки Захід говорить про Росію щось хороше або щось є вигідне, цією цитатою одразу обмазуються, показують мамі, бігають вулицями і радіють: «Ура, він мене помітив, він мене любить!» Як шкільна закоханість, яку ви ігноруєте, поки вона вас не помічає. Але як тільки вона лайкає ваше фото, одразу плануєте найкращий спільний фонд для вашої пенсії. Якщо серйозно, то любов Росії до західних цитат зрозуміти доволі легко. Так склалося, що знаним міжнародним організаціям довіряють якось більше, ніж оцьому.
Вы знаете, мы не вторгались в Украину. Мы объявили специальную военную операцию.
Тому Кремль часто використовує чужий авторитет, аби підтримувати свою брехню. Часом цей авторитет просто купляють. В умовного Russia Today є цілий пул спеціальних членів Європарламенту. Інколи Кремль економить і бере начебто нормальні фрази закордонних організацій, але потім додає до них якісь свої cool story. Наприклад, МАГАТЕ порахувало, скільки палива лишилось на Запорізькій атомній електростанції, а атомне паливо можна використовувати для ядерної зброї. Бачите, ми ж казали, що Україна готує ядерну програму.
Ну, то есть, короче говоря, у нас два варианта. Вариант первый, оптимистичный, ядерная война, весь мир в труху.
Але тут ми, звісно, зібралися завдяки Amnesty International. Ще в квітні Росія прибирала цю організацію з підручників. Та вже в серпні з її скандальною заявою про те, що українські військові ставлять цивільних під загрозу, носилися російські посольства, МЗС, Russia Today, Шарій. Пропагандисти навіть зробили підбірку думок читачів німецького медіа, того самого, де працювала Овсяннікова. Цитую. «Украинские солдаты очень любят прятаться в школах, детских садах и больницах и использовать эти дома как склады боеприпасов», заметил Саша Х. Цікаво, Х – це хуй.
Факты, которые всем известны. Достаточно YouTube любой открыть, репортажи западных журналистов.
Ця історія чудово ілюструє механіку дезінформації Росії. Знаєте, кажуть, що найкраща брехня – це та, в якій є частина правди.
От заяву Amnesty Росія використовує як цю правду, а до неї додає власні cool story. Наприклад, стверджує, що завжди казала правду про злочини українців, от бачите, частина вже підтверджується. Або вигадує якісь нові порушення звичаїв війни та в бекграунді згадує про заяву Amnesty, мовляв, то була правда, тому й це правда. Насправді, росіяни змогли перетворити на пропаганду навіть не зміст заяви, а сам факт її появи.
Международные жулики и негодяи из так называемой правозащитной организации Amnesty International обвинили Украину в том, что она нарушает законы ведения войны.
Справа в тому, що раніше організація багато критикувала Росію, а раз тепер вона каже правду, точно мало трапитись щось грандіозне. Наприклад, Зеленському готують трибунал, чи злочинів українців занадто багато, чи ще щось. На жаль, варіант про злочинну недбалість працівників самої Amnesty Росія не розглядає. Тут наші постійні глядачі, всі восьмеро, можуть запитати: і що? Росія бреше про Україну такий треш, що військові в лікарнях – це навіть не скандал. Що ж, справа в тому, що зараз Росія має конкретну мету – зупинити постачання зброї в Україну. І якщо брехні про перепродаж хаймарсів ніхто не вірить, то заява Amnesty – це зовсім інша справа. Пропагандисти вже жартують про те, що майбутню зброю треба буде підлаштовувати під розмір лікарень. Більше того, як показує дослідження детектора медіа, росіяни якраз напередодні появи заяви Amnesty почали акцентувати увагу на українських військових в лікарнях і школах та тих самих районах, про які потім заявить організація. Мабуть, генії думають однаково. І Amnesty – це навіть не єдина проблема. Є ще необережна заява керівника Інтерполу про те, що після війни українська зброя потрапить не в ті руки. Росіяни ігнорують частинку «після» і випустили цілу серію публікацій про те, що Україну вже сьогодні підтримувати небезпечно. І хто знає, американці ще розпізнають російську брехню, а от німці можуть зупинити постачання нам обіцянок.
Натомість канцлер Німеччини критику відкидає і каже, Німеччина допомагає Україні як ніхто інший.
Лишається сподіватися, що інші організації врахують досвід Amnesty, яка вже втратила і кілька керівників, і більш ніж кілька донорів. Коли вас так часто цитує Росія, ви точно щось робите не так. У рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про фалопієві труби. Ви знали, що ця жіноча частина тіла називається на честь вченого 16 сторіччя – чоловіка.
Насправді, всі жіночі частини тіла, які називаються на честь людей, називаються на честь чоловіків. Тому що до певного часу жінки і не могли бути вченими. Не знаю, як для вас, для мене це трохи дивно, і якщо пошукати про цю проблему, навіть є текст BBC. Можливо, нам варто, в принципі, перейменувати всі органи, які називаються на честь людей. Бо трохи дивно, коли щось настільки універсальне і разом з тим особисте називається на честь якогось чувака з середньовіччя. На цьому все. Дякую, що дивилися. Підтримуйте українські Збройні Сили, бо насправді саме вони найкраще захищають цивільних. Слава ЗСУ і слава Україні!